Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір. Мене звати Фріман. В гостях у нас сьогодні Єгер, і ми поговоримо про таку цікаву і дуже важливу річ в екіпіруванні кожного бійця, як ременна плечова система, або як її ще спрощено називають РПС. Що ж, перше питання у нас: яку РПС видають в армії? Досить таке юморне питання.
Риторичне. Риторичне, ніяку.
Ну, нам видавали ніяку, але в деяких бригадах дійсно видають щось більш-менш толкове.
Я знаю, як у РПС видають. До калаша видається той підсумок брезентовий, кожаний, з кожаним там, з кожаною масленкою і з кожаним ременем таким.
А, білий, це легендарний. З пеналом, да, з цим всім.
Так що все ж таки видають якусь РПС-ку, а на РПК видають дві, і вони іншого кольору під довший магазин. І ходиш як почтальйон, так <laughs> чесно, плеча з цими підсумками.
Клас, клас. Я знаю, що в передових бригадах і в батальйонах, не батальйонах, а верніше полках ССО видають екіпірування, видають РПСки, в Азові, в третій штурмовій видають. В нас не видавали, тому якби про штатну РПС Збройних сил розказати, в принципі, і нічого. Власного досвіду використання такої стандартної системи в нас не було. Тому одразу переходимо до наступного питання. Яку ж ми використовували РПС, якщо нам ніяку не видали? І питання стоїть далі так. Яку РПС ми використовували на бойових і на службі?
Ну, у мене на бойових була РПС від бренду Балістика, тому що в неї можна було воткнути балістичний захист. У мене доволі був толковий вибір ввиду того, що вона дійсно широка.
Це ось ця?
Ви можете подивитися, наскільки цей пояс здоровий. Він виглядає так трохи спідницею. Це для того, щоб він лягав на бедра і на жопу. І він не сповзав нижче. Це також зручно, тут є дуже зручні ось ці лямки. Я на ці лямки намагався начепити підсумки під гранати, ну, тому що тут же ж є молі теж.
Сюди, да? Але вони дуже м'які.
Це лямки з МТАКовської ще РПС, з ось цього ременя, який у мене був до війни. Він фарбувався акриловими фарбами, ну, то окрема історія. Я зв'язав ось ці частини, тому що вони мені здалися дуже хліпкими, і я бачив чорний ось цей балістичний захист. Але, в принципі, чудова РПС-ка, ось тут у мене була аптечка. А ззаду ще був жопник і якась іще шляпа. Не пам'ятаю що, але мені найбільш важливим була ось ця складова.
Ось такий жопник примерно, да?
Так. Плюс-мінус, але у мене був від компанії Prof1 Group Піктак. Він розкладався на 4 таких частини, ну, типу як лежачок.
Ага, інший. А, типу складений каремат, да. Бо це від МТАК, я вже його показую, він ну, односекційний, одна секція.
Типу лежачок. Так, ну і зверніть увагу, як вона побудована, ця РПС-ка. Всього один магазин, ну це двійний підсумок, сюди влазить два магазини від АК.
Це відос про магазинчик.
Так.
Ой, підсумок, верніше.
І тут підсумки мусорні, ну тому що в мене на бойових вони були мусорні. Тут Град Гір, це взагалі такий слабенький підсумок, можливо, зараз у них набагато краще. І ще від Атака. Атака — це дуже, дуже такий древній бренд, ще довійськовий.
Непогана фірма.
І ось у мене були два їхніх підсумки. Зв'язалося це адміністративним підсумком з Оспрею.
І далі нитками, стяжками і усім, чим тільки можна, для того, щоб придати системі жорсткості.
Да. І дійсно, це не реклама, а з приводу атаки дивлюсь частенько в інстаграмі, дуже багато в них цікавих виробів, яких не знайдеш більше ніде. Там якісь цікаві такі і захист для бедер, тобто, ну, такі прикольні штуки, ексклюзивні такі, да, досить цікаві. А з приводу того, що ти підв'язував підсумки, то я, в принципі, солідарен на 100%, я так само підв'язував. У мене була на бойових ось така РПС-ка. Вона не така прикольна, як ця від балістики, бо вона з Аліекспресу. За 1000 гривень, я вже її показував в одному з відео на каналі. В чому її недолік? Вона не жорстка. І якщо РПС-ка не жорстка, то всі підсумки, як би ви їх класно не затягнули, вони все ж таки теж не жорсткі, тому що це у нас каркас, це основа. І якщо каркас хліпкий, то і все воно вигинається. А воно должно стояти, знаєте, як панцир. Тоді максимально зручно користуватися підсумками, втикати магазини, діставати турнікети. Для того, щоб зробити цю РПС-ку жорсткою, довелось вставити такий товстий слой досить жорсткого пенопласту.
Або поліуретану. Ну, якась це така жорстка пластикова штука, яка і гнеться, і жорстка.
Да, ну якась байда, вона така щось, да. Не пінопласт, вірніше, да, бо він не кришиться, а от, як ти сказав, поліуретан.
Але я точно не можу, це і оргскло. Оргскло більше підходить, ну, по технічним властивостям.
Ні, ну це м'яке, це ж м'яке тут. Тут таке діло.
А тут наче і те, і те було, да? Там же наче і жорстка така.
А може і є, да. Да, щось, коротше, було сюди вставлено ще в період служби.
Так. У мене була на початку служби дійсно точно така ж РПС-ка, тому що ми взяли дві РПС-ки з Китаю, і в мене також була пластиковий кожух.
Ну да. Ну ти її не використовував, ти якусь іншу брав вроді.
Біда в тому, що я її склав пополам для того, щоб перевірити, наскільки вона пружна, і вона зламалась. Ну і довелося обирати.
А, ну, в мене, кстати, ще тримається. Тут лямки від балістики, вони так теж інтегровані в ательє, бо <laughs> інакше не можна було. Не сильно зручно, скажу одразу, що купуйте якісні РПСки, не замовляйте на Аліку, вже багато виробників, яких хочете. І балістика, і Велмет, і МТАК, Атака, все, що хочете.
І доступних при тому.
І Проф1 Group, да, і все воно в районі 3-4 тисяч гривень, і воно буде класне, якісне, ортопедичне, грубо кажучи, для вашої спини, да.
Ну, дійсно, тут дуже зручні і мішки, і вона виглядає у вигляді спідниці, тобто вона прям на бедра лягає і на жопу, ну, оптимально.
Да. І ви зможете нормально сюди вставити балістичний захист, бо в цю, наприклад, може не влізти балістичний захист, і вам прийдеться його чи підрізати, чи якось шукати. Ну, коротше, займатися повною херньою. І ще один недолік саме цієї РПС, те, що в неї недостатня кількість молі, вона не така широка. В неї всього два ряди молі. Я ось так відігну, якщо ви побачите, ну, на монтажі попробуємо приблизити, ви побачите два ряди молі. І ззаду три ряди молі. Це означає, що по боках ви не зможете досить якісно закріпити довгі підсумки. Ось ці підсумки від балістики, вони також були за допомогою паракорду та армованого скотчу закріплені, стягнуті, зараз вони вже розболталися.
Тому що два ряди молі не дають достатню жорсткість. І ти просто не можеш нормально закріпити довгий підсумок.
О! Якщо ми говоримо про Merom Dolphin та ось ці системи, вони є на 3 молі і на 2. На 3 працює набагато більш надійно, тому що якщо ви переносите вагу плити на РПС, то вам бажано використовувати РПС на 3 молі, ну, інакше вона не працюватиме настільки ж якісно, вона відтягуватиме ваш пояс, ну і через це не так буде добре ваш балістичний захист розташований, само собою підсумки з'їдуть, ну і до цього потрібно буде пристосовуватися.
Конечно, конечно. Так, також дивіться на фіксатор. Тут в мене аналог кобри, але це не оригінальна кобра. Хоча вона непогана, тобто непогано тримається. В тебе тут я бачу пластиковий фіксатор Fastex, який також, в принципі, міцно тримає. Ну, це UKK, в принципі, воно, ну, нормально, і воно легше, да.
Ну, то, що йде в стокі від балістики. Ну і давай ще скажемо по AirMesh. Тут AirMesh, ну, просто сітка.
Просто це страйкбольна РПС, я так розумію, заліку.
Так, і я дивлюсь, тут є перехід між ось цим пінополіуретаном і пластиком.
Єсть, єсть.
Трошечки зовсім простору для того, щоб циркулювало повітря. А тут вже продумана AirMesh сітка 3D Mesh, яка дозволяє дійсно виводити під вологу і там циркулює повітря. Тому, в принципі, з кліматичної точки зору ця РПС є більш вигідною.
Так, і вона в 3 рази дорожче, тому не жлобіться, купуйте одразу непогані варіанти вже є на ринку.
Так, що у нас?
Так, далі у нас питання наступне. Різновиди РПС. Які взагалі є РПС-ки?
Понторемінь.
Да, що ж, у нас існує РПС стандартна і існує Warbelt. Якщо ви знімете з цього пояса лямки, це буде Warbelt. Тобто бойовий ремінь, бойовий пояс. РПС, ремінно-плечова система, дозволяє вам надягати варбелт на плечі, і вся вага у вас перекидується на поясницю, в принципі.
Це вигідно, коли ви хочете сходити подзюрити, щоб не знімати повністю РПС, ви можете її розстігнути, ну, щоб не обоссати подсумки. І от, в принципі, для цього у вас є плечики. А ось ця штука, вона є, ну, трошечки більш технологічною. Вам,
Да, зараз я покажу вам. Це поліцейський ремінь, який був мною придбаний. Ну, це поліцейський, це типу поліцейський ремінь, який був мною придбаний вже після звільнення зі Збройних сил. Від компанії MTAC. Дуже класний, я його дуже хотів. Він кріпиться на велкро, має типу карбонову вставку, але це тканина якась пропітана чимось. Коротше, це не карбон.
ну, понятно.
Да, типу пластик. Надягається він наступним чином. Вам треба надягти ось такий ремінь, який іде повністю махровий, ну, велкро, частина велкро.
Махровий, каже.
Да, частина велкро. Без нього ви не зможете надягти комфортно ось цей поліцейський пояс. І далі надягаєте ось цю кобру. В принципі, у вас він фіксується досить непогано, але за рахунок того, що він має жорсткий обод, Буває таке, що він відривається від велкро. В цьому також є певний недолік. Позаду я розміщував аптечку від МТАК, і вона мала достатню вагу, близько пів кілограма, що відривало його від велкро. Тобто, в принципі, він не прям ідеальний. Але для тренувань, для полігону, для якоїсь цивільної теми, я не знаю, де він там в кафе знадобиться, такий пояс. Ну, можливо, буде якийсь зомбі-апокаліпсис. І цей пояс, він швидкий, він завжди зі мною в авто. Так, ззаду там в багажнику приліплений. В принципі, прикольна штука, така хотілка, знаєте. Для війни я не рекомендую це використовувати. Краще вже дійсно купити РПС-ку, яка буде фіксувати у вас на плечах і вона не спаде. В чому ще мінус варбелта? Він від динаміки, якщо ви його невірно відрегулювали, може впасти вниз. Тому що немає лямок. Ну, це банально. Немає лямок, нічого не тримає, він може сковзатись вниз. Якщо ви його сильно затягнете, пережме вам таз. В принципі, треба його просто правильно під себе підганяти, регулювати, і тоді він буде працювати.
Незручно те, що навіть нема куди кріпити лямки. Ось навіть ось така РПС, в якій неможливо встановити балістичний захист від МТАК.
Немає, да.
Це стара до військова ще РПС-ка. Так от в ній є навіть позиції для лямок цих же.
Слухай, ну в принципі, тут можна оцей підсумок з-під рації дістати і сюди почепити лямки.
Під молі прямо.
Да. Це підсумок під пістолет.
В принципі, так.
В принципі, можна, да, як би замахатися, але ж тоді втрачається сенс, навіщо велкро, <laughs> якщо є лямки.
Тюнінг пантаременя. Ну так, його так швидко не вдінеш і не знімеш.
Да. Отже, ви повинні самі під себе підібрати, визначити, який ремінь вам буде зручний, чи РПС, чи Варбелт. Якщо це активні бойові умови, я рекомендую РПС. Якщо це якісь швидкі дії, швидкі операції, можливо, Варбелт буде зручніше. Але я більше склоняюся все ж таки до РПС.
А я все ж таки також, тому що з варбелтом буде важче напрацювати все це, відрегулювати його під себе. Ну, потрібно тренуватися. Само собою, якщо ви тренуєтеся, ви можете модифікувати будь-яке спорядження під себе, і воно для вас буде суб'єктивно краще, ніж те, що вам видадуть або ви здобудете в магазині, тому що ви з цим попросту тренувалися. Само собою, тренування – це основа, без цього нікуди. Ну і я думаю, варто показати, як ліпити підсумки, тому що у деяких людей існують з цим проблеми.
Да, можна розказати, як воно взагалі повинно кріпитися. І я б хотів би ще додати пару слів з приводу вибору поясу, що обирайте якісне, перевіряйте на якість прошиття, на міцність тканини. В чому перевага, ну в чому взагалі должна бути суть? В тому, що ваш пояс повинен бути жорсткий. Якщо він буде м'якенький з тканини Оксфорд, це повна шляпа. Таке не купуйте. Дивіться, щоб нитки не торчали, щоб оця AirMesh сітка була, щоб він був жорсткий і щоб він не світився в прилади нічного бачення. Це вже бажано, щоб ви таке придбали.
Тому не купуйте якусь ерунду, яка там на 500 гривень дешевше. Краще переплатіть і купіть якісний товар, який вже має відгуки, який вироблений нормальним виробником, а не пошитий дітьми, циганами десь на гаражі з якогось мультикаму китайського, з брезенту.
Під Краматорськом. Ну і якщо ми вже займаємось сторітейлінгом, давайте розкажу дуже цікаву історію про нашого побратима, який не хотів нас слухати чомусь, не хотів купляти РПС-ку від фірми Балістика, тому що вона коштувала 4 тисячі гривень.
Не хотів, на жаль.
Хлопець пішов на Краматорський базар і за 3,5 тисячі гривень купив шляпу, на яку не зміг зафіксувати підсумки. Він побачив, що вона некомфортна, занадто широка. Вона там на 4 позиції молі була <laughs> така РПС.
Там ще були замість фастексів якісь желізні бряхи такі. Блін, я навіть не знаю, як їх описати. Ну, і желізні бряхи, які використовують для сумок, рюкзаків, тобто вони ніяк не конектяться з військовим, да, спорядженням.
Взагалі. І все одно він за нашою рекомендацією потім купив ще одну РПС-ку від фірми Балістика, проте ту вже стару не зміг нікому продати, ну тому що це шлак. Вона коштує на Аліекспресі близько 500 гривень, ви можете подивитися і купити собі цей мусор. Проте, знову ж таки, не варто, тому що сьогодні існує величезний вибір від українського виробника. Давайте ще раз назвемо бренди. Це МТАК, Балістика, Велмет, є Укрармо.
Атака, Проф1 Груп, Піктак, дофігіща, да.
Купа. Купа брендів, яких ви можете визначити, подивитися, навіть є там Global Ballistics, там також вони перепродають ту спорягу, але вони вже шукають її більш якісну.
Протек, там багато всяких фірм.
Тобто сам факт, український виробник зараз має величезну конкуренцію між один одним, і вони стараються робити все ж таки вже якісні РПСки, тому що люди не дебіли і також розуміють, що потрібно обирати, вкладають гроші в рекламу, самі виробники, ну і все ж таки вони конкурують, тому речі стають якісними.
Да, читайте відгуки, питайте у своїх знайомих, у військових, дивіться наше відео, де ми ділимося досвідом, ділимося інформацією про РПС, які ми використовували. Не думайте, що ви самі розумні, бо ви так можете опектись і купити якусь реальну шляпу. Читайте відгуки, як я повторюсь ще раз. І зважайте на те, що вам кажуть ті люди, які вже попробували, вже витратили свої гроші і не один раз. І, в принципі, дослухайтеся до рекомендацій.
Тепер, будь ласка, зверніть увагу на те, як на бойовій РПС, яка була на війні, закріплені ці підсумки. Тут видно, що ось цей підсумок з ось цими подвійними скріплений ниткою. Ну а також, якщо ви подивитесь на ті РПС, можливо, знайдете і стяжки. Адміністративна панель, на якій є турнікети, і тут зберігалися різного роду сухпродукти, там желейні ведмедики та оця всяка шляпа, яка, в принципі, радує шлунок.
на бойових. Ось, в принципі, це все діло було стягнуто стропами, наскільки це було можливо. Ну, мабуть, тут я не покажу, тому що всередині там залишилися стяжки. А зовні,
Тобто основна суть в тому, що треба міцно фіксувати до РПС або один до одного підсумки.
щоб вони не були розхлябані, щоб магазини стояли в одному напрямку, тому що якщо вони будуть розхлябані, ви не зможете швидко зробити перезарядку.
Щоб вони каркасом були, да.
Також використовуйте адміністративні панелі, тому що вони дозволяють оптимізувати камуфляж, якщо підсумки темні. Ну, от, наприклад, в балістиці там взагалі все продумано, і їхній підсумок під їхній підсумок дуже добре підв'язується, підходить. Їх можна ставити на одну висоту, на різну. Все це зроблено для того, щоб можна було зручно використовувати цю технологію.
Да.
До речі, ось тут підсумок закріплений невірно, його потрібно перезакріпити. Зараз я вам в прямому етері покажу, як потрібно зробити. Ось цю штуку потрібно витягнути, потім її загнати ось тут зсередини. Так, біда, бо тут два підсумки закріплені невірно. Я покажу тепер, як має це діло виглядати. Це не завжди просто. В деяких ситуаціях вам потрібен крючок спеціальний для того, щоб загнати ці.
Ну, або ніж можна використати для того, щоб підтягнути оцю стропу. От звідти не сильно видно.
Але суть в тому... О.
Купуйте амуніцію в одного виробника бажано, тому що це мінімізує фактор того, що у вас підсумки будуть конфліктувати один з одним. Якщо ви купите пояс в МТАКі, а підсумки від балістики, є ймовірність того, що ви не досить комфортно зможете все це зібрати, чим якби ви купили все в МТАКі або все в балістики.
О. Ну і чому я кажу крючок зручний? Тому що крючком ви можете піддівати всі ось ці речі для того, щоб пальці свої не ламати, як це роблю в цій конкретно ситуації я. Але, в принципі, ось так ви витягаєте ось всі ці речі для того, щоб ваш підсумок став ось таким. Тобто для того, щоб пропихнути під молі, яка вже є на РПС або на підсумці, загнати в молі, яке є на підсумку, витягнути ось цей хлястик і потім загнати цей хлястик в себе. Але зверніть увагу, я продів його під молі, а мав би між ось цими двома, для того, щоб цей хлястик зачепив ось так молі. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли.
Суть, да, зрозуміла, що треба його назад туди запхнати.
І якщо це вам не хочеться робити, просто кидаєте стяжку, це суттєво спрощує вашу долю.
Що ж, сьогодні ми обсудили таку важливу частину екіпіровки бійця, як РПС або Варбелт. Поділилися власним досвідом, інформацією та рекомендаціями щодо вибору. І за вами стоїть задача, що обрати під себе, або Варбелт, або РПС-ку. Також ми порекомендували виробників вітчизняних, які роблять дійсно якісні речі, які вас не підведуть. Тому, в принципі, зважайте на це, купуйте якісне, бережіть себе. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення!